Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео про те, які роботи вже завершені і що, скажімо так, і що із того, що буде зроблено найближчим часом. Кому нудно дивитися, кому нудно слухати, будь ласка, переходьте на інші канали. Кому цікаво, залишаємося і дивимося відео. Так, ось таке було до. Ось що ми отримуємо після. Вал роликів зроблений, готовий повністю. Дещо іншому вигляді, як на мій погляд, в кращому вигляді. Зроблений, скажімо так, по всім нормам. Далі ролики у нас ось такі. Вони дещо більші на прохання замовника, ніж ті, що стояли. Ось такі кришечки на роликах. В роликах стоять по два підшипнички. Будь ласка, фірма підшипників не змінює поки що. Ролики герметизовані. Все зроблено. Все зроблено правильно. Це що стосовно цього. Також для порівняння 150 матриця, як заявляв виробник, там 4 кіло, 5 кВт мотор. І як вияснилося, насправді там 4 кВт мотори. Ось такі ролики тут. І хочу показати вам ролики, які стоять на моїй 150. З двигуном 5,5 кВт. Ну, про різницю, будь ласка, пишіть в коментарях, чи є різниця, чи нема. Так, це що стосовно цього. Далі. Їдемо далі. Далі у нас 150 на гранулятор промисловий. Заводський. Готова. По зразку зроблена. Далі дві 120-очки вже готові, зроблені. Далі ще хочу вам показати матрицю, яка до мене прийшла. Прийшла на реставрацію. Ну, тут уже реставрувати нічого. Тут вироботка приблизно десь міліметрів 8. Можливо, більше. Матриця веєрка. Їй що? Жопа. Реставрувати тут нічого. Так що ось заготовочка нова. З неї буде зроблена матриця така. Але не буде веєрка. Буде матриця зроблена шахматкою.
Супереч тому, що є така думка, що тільки веєрка там ходить, витримує декілька реставрацій, шахматка не витримує, на шахматки, ну, коротше. Воно все погано, воно не працює. Все працює. І працює довго, і працює нудно, і дає якісну гранулу. <clears throat> Ось якось так. Ще хочу сказати таку річ. Можу зробити, можна, вірніше, зробити любі ролики, любу, скажімо так, матрицю на грануляторі з плоскими матрицями. Якщо підхід буде правильний, якщо буде робитися все без поспіху, все буде робитися планово, і все буде робитися з допусками, по правильній технології, з вибором відповідних матеріалів, з яких то все діло має бути виготовлено. Так що працюємо, наскільки це дозволяє той час, в який ми зараз з вами живемо, наскільки це дозволяє здоров'я. Якось так. Працюємо. Те, що зроблено, ви побачили, що буде в планах, теж я вам показав. Не забувайте підписуватися на мій канал. І, як завжди, чекайте на нові відео. Всім до побачення!